Взагалі, коли почалось повномасштабне вторгнення, я не була медиком. Я була взагалі на посаді забезпечення. Але коли розпочалась Харківська контрнаступальна операція, в якій я приймала участь, я усвідомила, що ну, є ті, хто можуть робити ту роботу, котру робила я на той момент, наприклад, забезпечення військ.
Угу.
Ну, ми всі знаємо, що до 60 років там в армію мобілізують, служать. І я, як молода, фізично сильна жінка, прийняла рішення, враховуючи свою досить таку холодний розум та холоднокровність, стати медиком. Я стала медиком, і розпочалося це переформування мене саме в бойового медика з навчань. Я проходила навчання на базі Старичів з тактичної медицини, щоб ви розуміли, 4 дні і я бойовий медик.
Угу.
4 дні навчань, і я поїхала на фронт, і я рятувала з тих пір життя, і в мене досі ніхто не помер.
4.
Я рятувала і дітей цивільних, і дідусів цивільних, військовослужбовців різних поранень, від просто маленького опіку, закінчуючи відірваними ногами, руками, простреленими головами. Ну, не буду дуже детально розшифровувати той коментар, просто скажу про те, що 4 дні і ви здатні рятувати надтяжких поранених, от таких, як з зони бойових дій. Те, на що вам зараз страшно дивитись. Якщо зараз страшно дивитись, просто очі бояться, руки роблять.